Вітаю! Мене звати Ірина Пилипенко, я лікар-отоларинголог. Хочу сьогодні представити кейс кашель, бронхіт чи риносинусит. До мене на прийом звернувся тато з дитиною, дитині 11 років. Відмічали скарги на хропіння, кашель, затруднене носове дихання, дихання через рот, загальну слабкість, вважають себе хворими протягом 2 місяців. На прийомі в педіатра був встановлений діагноз бронхіт, було призначене лікування сорцеф, аскаріл, інгаляції з пульмікортом, аерофілін, з 16 липня початок фліксу по 2 натиски двічі на день протягом 10 днів. Після лікування стан дещо покращився, однак вище зазначені скарги ще зберігались. 25 липня після прийому в отоларинголога та після додаткових обстежень встановлено діагноз гострий пансинусит. При об'єктивному огляді ми бачимо, що слизова оболонка гіперемована, набрякла, в носових ходах помірна кількість слизових виділень, в носоглотці гіперплазія лімфоїдної тканини, глоткового мигдалика на рівні сошника. Слизова оболонка ротоглотки рожева, чиста. На слизовій задньої стінки глотки бачимо смужку слизу, що стікає з носоглотки. Слизова оболонка гортані звичайного вигляду, патологічні виділення відсутні, голосові складки сірі, змикаються повністю. При отоскопії картина без патології. Ми виконали КТ придаткових пазух носа. На серії КТ-сканів візуалізується зниження пневматизації всіх пазух, візуалізується горизонтальний рівень рідини в обох верхньощелепних пазухах. Також було виконано загальний аналіз крові. Діагноз встановлений гострий поствірусний пансинусит. По лікуванню ми обрали флікс по одній інстиляції двічі на день протягом місяця, іригаційна терапія аквамарісом 4 рази на день протягом місяця, додали синупред по одній таблетці тричі на день протягом 14 днів, відмінили всі сиропи від кашлю і, відповідно, рясне пиття призначили також. По результатам ми бачимо, що кашель дитину перестав турбувати, покращилось носове дихання, дитина перестала хропіти, стала активніша. Слизова оболонка носа рожева при огляді, дещо набрякла, в носових ходах помірна кількість слизових виділень, слизова оболонка ротоглотки рожева чиста, стікання слизу не візуалізується, інші лороргани без особливостей. На серії КТ спостерігаємо повністю пневматизовані лобні, основну пазухи, комірки решітчастого лабіринту, зменшення кількості ексудату в обох верхньощелепних пазухах. Питання до обговорення хотілося б підняти, чи дійсно це був бронхіт, бо не завжди все-таки кашель – це хвороба нижніх дихальних шляхів. І хочеться відмітити КТ в діагностиці, його важливість риносинуситів, гострих та хронічних. Хочу також сказати, що повторне КТ було самопризначенням батьків задля власного спокою. І хочу додати також, що батьки ще раз потім робили КТ, і на останньому КТ там повністю чисті, здорові пазухи.
І також пансинусит в дитячому віці, чи винні в цьому аденоїди. Не можемо сказати однозначно, оскільки дитину бачила вперше.
Дуже дякую, Ірина Михайлівна, за такий цікавий, дечому класичний клінічний випадок. Я думаю, що от в плані лікування в нас взагалі нема жодних зауважень до ведення, воно проведено ідеально по протоколу. Але цікавий, по-перше, шлях пацієнта до вас, і, по-друге, далеко не завжди в нас є візуалізація комп'ютерною томографією до і після. Скажіть, будь ласка, а чим обґрунтовано призначення комп'ютерної томографії?
Дитині вже виконували рентген-знімки раніше, тобто в неї були епізоди синуситу, тому ми вирішили, щоб більш детально вивчити картину по пазухам, тому призначили КТ придаткових пазух.
Це дуже цікаво, тому що якщо в неї були епізоди, от дуже важливо було б це відобразити в діагнозі у вигляді гострий рецидивуючий риносинусит. Тоді, от сьогодні вже це питання піднімалося щодо доцільності призначення додаткових методів обстеження. І от якраз логічно будь-якому лору зрозуміло, що якщо дитина, взагалі будь-який пацієнт повторювально хворіє на затяжні процеси, це для нас такий маркер подивитися, що ж там насправді може бути за причина. І, відповідно, абсолютно обґрунтоване призначення комп'ютерної томографії, але згідно протоколу сам по собі діагноз післявірусного риносинуситу цього не передбачає. А ось наявність слова рецидивуючий абсолютно знімає всі питання. А щодо повторного проведення після лікування, оце цікаво ще.
Повторне проведення взагалі воно не входить в протоколи. Тут ми з батьками керувались все-таки в певній мірі цікавостю, наскільки ефективне було наше лікування, тому вони зробили чи через 10, чи через 14 днів після лікування КТ.
Ага.
І потім третє КТ вони зробили повністю самостійно, вже за власним бажанням. Навіть це було несподіванкою для мене, що мені прийшло це КТ буквально 2 тижні тому.
Угу.
Можна я скажу кілька слів стосовно? Моя думка така, що я б цій дитині не виконував би жодного КТ.
Ні, ну та це ясно, що і такі, але тут був запрос у батьків.
Жодного КТ. Чому? Тому що лікування у вас залишилось такими, як ви, воно не змінилося. Ви не планували оперувати цю дитину.
Ні.
Да, в неї не було тяжкості стану стосовно якихось ускладнень. Тобто ми мали призначити терапію згідно протоколу і подивитись. І взагалі КТ, якщо ми кажемо про хронічний там якийсь процес, ми знову ж таки намагаємося робити в період ремісії, да?
Так.
А не загострення. І 3 КТ дитині То багато.
Ну, дивіться, тут я, Ігор Володимирович, хочу стати на бік лікаря, тому що покази...
І ще два рентгена, ви сказали, да, до цього було?
Ні, це не з моєї ініціативи рентген був зроблений.
Ну я просто кажу, що дитина отримала два рентгена і 3 КТ.
Рентген був зроблений ще в минулому році, її робили. Тобто там був рівень.
Справа в тому, що в нас є рецидивуючий перебіг, який не відображений в діагнозі. Рецидивуючий перебіг дозволяє призначати комп'ютерну томографію для виключення певних наявних супутніх. В чому ми заключаються? Одонтогенні причини, виражені порушення анатомії, які ми можемо побачити, наприклад.
А чому ви кажете, що рецидивуючи, якщо вона бронхіт лікувала спочатку?
Ні,
Тож лікування було стосовно...
Ні, перед тим...
лікар тільки що сказала, що це вже третій епізод подібний, тому і виконувалися попередні.
Ну,
Ні, просто так, як ми розбираємо клінічний випадок, тут дуже важливо зрозуміти, в яких випадках це потрібно, а в яких не потрібно.
так, звичайно.
Якщо ми говоримо дійсно про гострий післявірусний риносинусит, він не потребує призначення комп'ютерної томографії. Якщо це рецидивуючий перебіг, то ми маємо право призначати, тому що така дитина має дообстежуватися. Тут є ще і ситуація, я так розумію, тривожних батьків, тому що навряд чи хтось з батьків нетривожних проводить повторні обстеження. Тому тут зрозуміло, що ситуація не зовсім залежала і від лікаря так само. Щодо бронхіту, як ви вважаєте, Юрій Володимирович?
Ну, перше питання дійсно звучало кашель, бронхіт чи синусит. Да. Ну, знову ж таки, повертаємось до академічного підходу в плані постановки діагнозу. І саме у дітей кашель теж є один із симптомів допоміжних, на основі якого ми ставимо діагноз риносинусит. Класифікаційно це вже поствірусний, там, вірусний чи бактеріальний. Але при цьому кашель і бронхіт – це дійсно така симптоматика досить подібна. І за даними навіть тієї ж літератури, у пацієнтів, які мають риносинусит, педіатри встановлюють діагноз і бронхіт десь до 60%. Крім того, даний клінічний випадок, ну, от, типовий і демонстративний того, що лікар діяв в рамках призначення згідно протоколу, і їй вдалося. Я навіть пишаюся тим, що вона не спокусилася на призначення антибіотику. Тому що я так думаю, що переважна більшість лор-лікарів дитячих, навіть в тому числі, побачивши таку картину пансинуситу, який звучить, вже би стартово призначали антибіотики. Вам, мені здається, в цьому контексті і поталанило, тому що ви змогли пролікувати цього пацієнта, і в динаміці ви описуєте чітко, що кашель і всі симптоми зникли і позитивна динаміка. Дуже хочу застерегти всіх наших колег, які дивляться, що ми не можемо так пацієнтам часто призначати і взагалі давати таке променеве навантаження і батьків попереджати, адже всі результати змін на КТ, вони зберігаються, це вже доведений безперечний факт, до 3 місяців. Тільки в випадку тяжкого перебігу захворювання або підозра на ускладнений перебіг, або ж якісь підозри на виникнення риногенних тих же орбітальних ускладнень, або відсутність динаміки, ну це, можливо, є показом і обґрунтування, це рецидивуючий риносинусит. Саме це є рекомендаційний рівень діагностичного КТ при відсутності ефективності лікування, призначеного вам згідно протоколу. Але в цілому ви навіть такою терапією змогли забезпечити дитині одужання, виходячи із тих рамок, але попереджати батьків і пацієнтів потрібно, щоб в жодному разі не робили ці променеві методи досліджень. Це так здається, що КПКТ, про яке ми говоримо, да, воно конусно-променеве навантаження має досить низьку дозу випромінювання в порівнянні з рентгеном, але кумулятивна дія це досить є теж небезпечно і в подальшому один Господь Бог знає, як це може відобразити.
Так.
Тому застерігати.
Я ще хотів по кашлю додати трошки. Дуже типова ситуація, коли приходять пацієнти від педіатра, і педіатр їм каже, ти пише, легені чисті, і призначає лікування на легені. Да, тобто, що ми лікуємо? Якщо легені чисті, то потрібно лікувати ну, нашу лор-проблему, а легені не потрібно лікувати, <laughs>
Ну і
Так, ну,
якщо нема діагнозу.
бронхіт, який був
так.
Але тут діагноз буде виставлений, я просто кажу стосовно кашля, да.
лікований сорцефом.
Так, ну, перш за все маємо розуміти, що чи був бронхіт, чи не був бронхіт, це дійсно можна почути лише вухом, це трошки не наша компетенція, бо обов'язковим симптомом бронхіту все ж таки наявність хрипів, але просто питання дійсно в призначенні антибіотика.
Да. Да.
Я думаю, що навіть ми, отоларингологи, розуміємо, що бронхіт – це захворювання, яке не лікується антибактеріальною терапією, тому що переважно має вірусну природу. Тому дійсно, хоча, чесно кажучи, враховуючи, ну, ми прекрасно всі з вами по атмосфері даного клінічного випадку розуміємо тривожність батьків, і тут не завжди ми можемо оцінити, чи не було призначення антибактеріального препарату вираженим тиском з боку батьків. Але дуже добре, що, незважаючи на певний психологічно-емоційний стан родини, ви уникли призначення антибактеріальної терапії. Дуже дякую. Дуже
Дякую.
Ну і було останнє питання, зауважу, яке задала наша колега, це стосовно аденоїдних вегетацій.
гарний висновок.
Да.
О, так.
Але у вас вже є 3 КТ, на якому ви в сагітальному знімку можете визначити, є вони там навіть чи немає. Аналогічно, як і провести ту ж ендоскопію, вік пацієнта доволі вже великий, так що порівняти дані і КТ, і дані ендоскопії.
Так, але самі по собі гіпертрофія глоткового мигдалика може призводити до рецидивуючого перебігу. Це також відображено в документах і дослідженнях.
І хронічного.
Так. Дякую.
Але в цілому дякуємо за цікавий такий
Да.
Дякую.
клінічний випадок.